Громадська організація «Край» спільно із Бродівським історико-краєзнавчим музеєм у рамках реалізації міжнародного проекту «Чойс. Культурна спадщина. Можливості підвищення громадянської активності» запрошує жителів та гостей міста відвідати другий публічний лекторій «Міський оборонний вал. Минуле і майбутнє», що буде проходити просто неба на території давнього оборонного валу, вулиця Валова, у вівторок, тринадцятого вересня, початок о п'ятнадцятій п'ятнадцять. В разі негоди захід відбудеться поруч у приміщенні студії сто талантів, вулиця дев'ятсот річчя, дванадцять А. За детальною інформацією можна звертатись у Бродівський історико-краєзнавчий музей або ж телефонуйте чотири двадцять один тринадцять, чотири двадцять один тринадцять, нуль шістдесят шість сімсот два двадцять вісім сорок три, нуль шістдесят шість сімсот два двадцять вісім сорок три, нуль шістдесят шість дев'ятсот сімдесят дев'ять вісімдесят три п'ятдесят шість, нуль шістдесят шість дев'ятсот сімдесят дев'ять вісімдесят три п'ятдесят шість. Сторінка проекту у мережі Facebook «Громада та полікультурна спадщина міста Броди».